Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і по сумісництву блогер і майбутній мер міста Херсон. Значить, новини з Херсону. В Херсоні ситуація стабілізується, вода сходить далі, можна вже навіть заходити на корабельний район, на острів. От. Багато гуманітарки їде, все це розподіляється, але, на жаль, координація складна, людям не завжди все доходить. Тому якось намагаємось в цих процесах приймати участь і робити так, щоб волонтерка доходила до кінцевого споживача. От. Це по Херсону. А по області, значить, дивіться, вода спадає, в Голій Пристані ще стоїть вода в центральних районах, в районі ринку, е, десь по пояс, десь метр. Хати порозмивало більшість, людям нема куди повертатись, ніякої допомоги немає, ні мотопомп, щоб відкачувати, нічого немає. Російські війська там присутні, ходять, патрулюють по місту, багато блокпостів, щоб люди не могли пересуватись з міста чи з села в село. От. Шукають міни своїми там засобами, цими штричками. От. Одягнені по гражданці, тобто не просто їде на велосипеді конь в шортах і з калашом на спині, таких дуже багато. От, значить, очікується просто санітарна катастрофа, бо вимило могильники з сибіркою, з холерою, з дизентерією, сальмонельозом, це все в воді, води питної немає. Перекип'ячування не завжди допомагає це все вбити. Дуже потребує лівий берег допомоги, води, їжі, ліків. Нема там медицини взагалі. Люди їздили з Голої Пристані в Скадовськ, звернулись там в якусь там імпровізовану радянську лікарню, їх просто послали. Хоча людина була важка. Значить, ідуть бої, зіткнення. Наші сили спеціальних операцій постійно туди запливають на лодках, мають вогневий контакт, по можливості евакуюють людей. Ці процеси, слава Богу, відбуваються. Тобто сюди, в Херсон. Дуже складно на лівому березі буде, на жаль, ще складніше, бо санітарна катастрофа ось, ось, ось настане. Люди почнуть просто від проносу помирати, від без зневоднення, без ліків, без... Так що така, такі справи. Тримаємося разом до перемоги.